Місто змінилось. У 22-му році, на початку війни, тут взагалі не було цивільних. Місто було пусте. Зараз в місто повертається життя, і це видно. Тут начебто вже і немає війни, насправді. Але вона є, просто завдяки військовослужбовцям її непомітно.
Війна змінила наше життя, життя кожної людини. Звісно, і місто, як, знаєте, живий організм, він теж змінився. Я хочу сказати, що так, дуже, дуже багато є руйнацій, дуже багато критичної інфраструктури, житлових будинків зруйновано. Але головне – це дух. Той незламний дух, який є у Харкові, він не перевершений.
Охороняли позиції біля Краматорська, біля Славянська, а потім на кордоні з Харківською областю. Ну, там я отримав поранення. На мирне місто вже не дуже схоже. Ну, приємно, що люди заговорили українською мовою.
Місто дуже гарне, люди, наші комунальники все вбирають, чисто. Люди доброзичливі, друг другу допомагають. Жалко хлопців, що погибли. Дуже жалко.
Бондаренко Олег Леонідович, 84-го ріка народження. Загинув у 22-му році. Потерять такого сина і ще півродини на війні. Я хочу, щоб воно все прекратилося, і наші хлопчики вернулись додому. Дуже, дуже сильно змінилось місто, руїни ці. Дуже тяжко.
Місто стало израненным такое, искалеченным. И продолжаются обстрелы эти проклятые этой войны. Хай їх греча такая, хай она как можно быстрее закончится, закінчиться.
К сожалению, всю свою жизнь я потеряла, потому что мне пришлось переехать, и в Харькове приезжаю третий год подряд просто, ну, так сказать, на годовщину войны, просто чтобы Побыть дома хотя бы в такой день. Раньше проживала на Северной Салтовке, поэтому, в принципе, пол района и потеряла. Много молодых моих знакомых ребят пошло воевать. И многие знакомые уже, к сожалению, люди боятся, но при этом я не могу сказать, что Харьков стал серым и мрачным городом. Красота этого города поддерживается все так же. Все так же люди стараются радоваться хотя бы каким-то моментам.
Чоловік працює в поліції, і ми його тут не залишимо. Ну, ми такі, як корінні харків'яни, не можемо не без тата, не без нашого міста. Місце, звичайно, наше зруйноване, поранене, але нашими силами, силами наших воїнів, всіх наших захисників, наше місто стоїть і воно вистоїть.